двадцять дев'ятого жовтня своє професійне свято відзначають військові фінансисти України. З нагоди урочистої події у фінансово-економічному управлінні командування В М С України відбулися урочисті збори, на яких підбивали підсумки роботи за рік, вітали і заохочували кращих спеціалістів. Про особливості і специфіку роботи, про будні і свята фахівців фінансово-економічної служби В М С України Тетяна Пічугіна далі.
Напередодні свого професійного свята у фінансово-економічному управлінні командування Військово-морських сил Збройних сил України провідні фахівці цього сектора військової галузі приймали поздоровлення. Грамоти, нагороди і цінні подарунки винуватці події отримали з рук помічника командувача з фінансово-економічної роботи, начальника фінансово-економічного управління підполковника Анатолія Григор'єва. Він же привітав усіх причетних до свята спеціалістів фінансово-економічної служби України.
двадцять дев'ятого жовтня всі військовослужбовці та працівники фінансових органів Збройних сил України відзначатимуть визначену дату День військового фінансиста. Своєю наполегливою щоденною працею військові фінансисти заслужили повагу та авторитет у військових частинах, організаціях та установах військово-морських сил. Зазначеної нагоди свята відбувся наказ міністра оборони, наказ начальника Генерального штабу, наказ командувача військово-морських сил, в якому було відображено та заохочено кращих військовослужбовців та працівників військово-морських сил Збройних сил України, фінансових органів. З нагоди свята хочу побажати від щирого серця всім працівникам, військовослужбовцям військово- фінансових органів військово-морських сил натхнення, здоров'я. Також хочу побажати душевної рівноваги та успіхів на всіх шляхах, які долають наші працівники.
Саме поняття «військовий фінансист» покладає на його носія долю певної відповідальності, адже і фах, і професія, і військовий вишкіл спонукають до того, що людина сама здійснює самоконтроль в своїй роботі. З такими фахівцями працювати дуже легко, а найприємніше, що таких спеціалістів у нас немало, впевнені в управлінні. Фінансисти військово-морських сил Збройних сил України надають кошти військовим частинам та кораблям військово-морських сил та військовій прокуратурі. Вони запевняють в управлінні, вчасно надходять на рахунки в частини, а отже, витрачаються за призначенням. За словами Анатолія Григор'єва, найбільший обсяг робіт, а отже і навантажень випадає на долю прекрасної статі. Як свідчать цифри статистики, у фінансово-економічній службі вітчизняних збройних сил жінок понад дві третини від загальної кількості.
Бувають такі моменти, як квартальна звітність, річна звітність, коли є така присказка, да, що бухгалтер відпочиває стоя. Тому приходиться дуже багато опрацьовувати документів, тому ми і бажаємо нашим жінкам, військовослужбовцям і працівникам фінансових органів, щоб Їх чоловіки, їх тил, скажімо так, це розуміли.
Юрій Савіцький військовій справі віддав двадцять років, з них більшу частину професії свого життя. Сьогодні він, як один з провідних спеціалістів у галузі фінансово-економічної служби Збройних сил України, не приховує. Робота дуже напружена. Як приклад, його колектив, що складається як з військових, так і з цивільних працівників, завжди працює виключно в рамках чинного законодавства, слідкує за найменшими змінами букви закону, здійснює нарахування грошового забезпечення, проводить матеріальний та бухгалтерський облік. За виконанням всіх вимог і інструкцій ретельно слідкують і на горі у міністерстві, адже схибити у питаннях фінансово-економічної діяльності просто неможливо, пояснює помічник командира Південної військово-морської бази.
Фінансова служба – це служба, яка веде бухгалтерський облік, професі-, бухгалтерський облік, облік взагалі. І на сьогоднішній день від фінансово-економічної служби залежать ті завдання, які поставлені державою. Це бухгалтерський облік, це ведення меморіальних ордерів, аналітичного обліку, синтетичного обліку і так далі. Міністерство оборони надає велику увагу військовим фінансистам в зв'язку з тим, що від нас залежить і цільове використання коштів, і бюджетних коштів, і знання законів України, законодавства України. Тому на сьогоднішній день ми стараємося уважно слідкувати за змінами в законодавстві України, за своєю працею, а також за тими змінами, які проходять в нашій державі. Я хочу побажати всім фахівцям фінансово-економічної служби більш детальніше керуватися законодавством України, а також на сьогоднішній день дивитися законодавство, керуватися в подальшій роботі і не допускати фінансових порушень для того, щоб було видно свій результат праці. Бажаю всім успіхів в роботі, всього самого найкращого.
Як свідчить практика, досвідченим фахівцям доводиться опікуватись і молодим поповненням, спеціалістами, які приходять працювати після вишів. Одна з таких Яна Денішкіна разом із своїм чоловіком. Влітку двоє молодих лейтенантів потрапили до Військово-морських сил України, чим дуже пишаються.
Ми з чоловіком, він також фінансист, лейтенант, ми разом навчалися, прийшли у Збройні сили служити в морські сили в липні, так що ми ще, можна так сказати, не, не ідеальні фахівці. Попрацювавши декілька місяців, бачимо, що потрібно ще дуже багато навчатися, дуже багато чого потрібно вивчити. Крім того, що ми офіцери, на нас ще покладена дуже відповідальна робота розпоряджатися фінансами нашої держави. Хочеться привітати всіх фінансистів Збройних сил України, побажати їм натхнення, успіхів, щастя і щоб, як завжди, щоб дебет з кредитом сходився.